Пане Станіславе,
Він, а уряд Азарова.
Покажите. И второе, господа, сейчас, и второе, сейчас, секундочку.
стоп, не кричіть. Пане Станіславе, ні, запитання до вас. А який вихід з ситуації зараз? Що робити?
Сейчас.
Вас влаштовує все чи ні?
А выход следующий, да, я просто к тому еще хочу сказать, что если бы <clears throat> господа и лорды, которые сейчас на Майдане, должны Попова целовать то место, с которого у него фамилия начинается.
Да.
Зато, потому что он мог спокойно отключить свет, отключить воду, и Майдан бы захлебнулся в
О Боже.
Слухайте, у вас там усі дома, коли ви таку херню несете.
своих <clears throat> собственных нечистотах.
Стоп!
Ви що собі дозволяєте
Стоп!
Я
принижувати
Стоп!
дозволяю...
людей, принижувати українців?
Стоп, стоп, Боже. Все.
Ах ти мордяка така нагла.
Чем я
Ви що собі дозволяєте?
Так, стоп.
их принизил?
Зараз ось води немає, я дам.
Стоп! Стоп, стоп, стоп!
Ні, він сказав, щоб його поцілували кудись.
Я вас не втримаю.
Ви що собі
Но...
У нас нема тут охорони.
дозволяєте? Куди поцілувати? Я тебе поцілую зараз.
О, так.
Українців цілувати? Ото дивись,
Вот это народні
Я
поцілуєшся,
депутати.
зупинити, на жаль.
подонки. Оце отак вони знущаються над людьми. Ви бачите, сволота яка, як на людей каже?
Какая?
Куди поцілувати?
Найди
Поцілуй сам себе туди, подонок.
Стоп, ідемо. Пішли, пішли.
жопу
Стакан розбили.
Подонок.
Тихо, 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 стоп, стоп.
Я тебе обізву, ти принижуєш українців, сволоч.
Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, пішли назад.
Каких украинцев? Ты что, украинец?
Назад, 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 стоп, стоп.
На відміну від тебе так.